Усім привіт, підписники, майбутні спонсори мого каналу. Зараз у мене йде чистка та перезавантаження. Згодом планую багато їздити, а там, як вийде. Вірю у перемогу України. Вірю, що в Україні буде все добре. А вам усім мирного неба і найкращого всього в житті. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал. Гарного дня! Тут у нас сьогодні утворився ярмарок біля Домініканського собору. Шановні гості та львів'яни, можете прийти подивитися. Не дивлячись на те, що зараз дуже похмура погода і йде дощ, настрій все одно має бути хорошим і бадьорим. Я вже зробив шість тисяч кроків. Мирної неділі, українці!
Добрий день.
То краще за нас все знають. Що нам розкажуть?
Алло, ти чо? Алло, ти, ти в той дивись, телеграм. Я тобі поскидала. Ти, ти, де, ти ж не піднімай. Ти, ти давай швидко.
Робимо принти. У нас е, творча майстерня принтів. Тобто відмальовуємо самостійно, друкуємо листівки. Це наша знову така фантазія.
Це просто. Розкажіть трошки, що це таке? Це свого роду ресайклінг, це використані е, пет-тара, е, пластикові пляшки і е, кульочки, різні пакетики, які важко передаються загалом для переробки.
І називаєтесь?
Е, це все утрамбовано в потрібну мені форму, зверху покрито цементом, е, розмальовано акрилом і покрито фасадним лаком. Можна використовувати як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі. Вже одну зиму перезимувала. У мене мала куреня.